Перш ніж почати тему випуску, хочу подякувати всім, хто слухає мій канал, ставить вподобайки та пише коменти. Це дуже важливо для рейтингу каналу, але також важлива і фінансова підтримка. Тож, якщо кожен мій випуск буде для вас цікавим, не пожалкуйте 10-20 гривень в якості доната. Так, це досить символічна і помірна сума, але для мене любий донат приємний. Тож, вирішуйте самі, варто це робити вам чи ні. Реквізити ви можете знайти в описі під випуском. Ну, а тепер, власне, переходимо до теми самого випуску. Дерево життя – сакральний символ українського народу. Дерево – це універсальний та всепронизуючий символ світогляду багатьох народів. Він знайшов своїх прихильників у багатьох країнах ще багато років тому. Дерево життя є важливим сакральним символом, що уособлює зв'язок між світами, безперервність життя, родючість та єднання з природою. Так, поступово крізь століття ця символіка знайшла відгук не лише в побутових та традиційних ритуалах українського народу, а й в релігійних уявленнях, містиці та космогонічних уявленнях про Всесвіт. Наші пращури вірили, що дерево життя символізує не лише ієрархію світобудови, а є й демонстрацією внутрішнього світу людини, як поля бою між добром та злом. Дерево життя – світове дерево, дерево роду, рай-дерево – один з найдавніших українських символів, основа світогляду наших пращурів, для яких воно уособлювало порядок, що протистоїть хаосу, виникнення усього живого. Це райське дерево – місток між світами. За легендою, над деревом життя кружляв Божий дух, від якого народилася богиня Лада, а потім виникли небо та земля. Візуалізація цього символу зустрічається на трипільському посуді, килимах, у ранньому іконописі, в орнаментах українських вишивки та писанок.
Дерево життя є символом мудрості, накопиченої роками та переданої від покоління до покоління. Символ дерева життя, вічного дерева, виконував функцію поділу світу на протилежності. Усвідомлення існування цього беззаперечного факту є актуальним і для сучасного українського суспільства. Для того, щоб не відбувалася підміна тих цінностей, які характерні для української традиційної культури, ми прагнемо відновити величний символ мудрості та гармонії. За традицією народного мистецтва, дерево життя втілюється у вигляді явора, верби, дуба, берези, яблуні чи груші. Обов'язковим, хоча часто й умовним, є збереження його поділу на три частини: нижню, тобто минуле, потойбіччя, скарби, що заховані у землі, істоти, які викликають страх; середню, тобто сьогодення, світ людей, і верхню, тобто світ богів. Дерево життя – це образ родючості, жіночого начала, оберегу роду, у який закладалася й міфологія чисел. Дерево життя, наприклад, у вишиванках чи килимах, позначало сторони світу, поділ тижня на 7 днів. Дерево життя є універсальним та всепронизуючим символом серед багатьох різноманітних архетипів світогляду предків. Він живе у свідомості багатьох народів світу впродовж багатьох віків. Його образ зустрічається в Європі та на Близькому Сході ще від доби бронзи й побутує донині в середовищі традиційних культур Європи, Північної Америки, Африки, Австралії та Індії. В усіх культурах з деревом пов'язуються космогонічні уявлення. Оскільки міфопоетична уява та її вербально-образна екстеріоризація у міфоритуальному комплексі невіддільні й одночасові, то можна сказати, що розуміння світобудови оформилося образом дерева. Десятки свідчень є тому, що і в українській культурі символ дерева функціонував як космогонічний образ. Зокрема, зафіксовано колядки, у котрих дерево виступає як першопристанище демургів, Колядки цього типу є одними з найдавніших вербальних пам'яток про світове дерево у східних слов'ян. Ця ідея світового дерева так заволоділа святочною психікою українського народу, що вважається народом за перший світотворчий початок. Іншими словами, можна сказати, що дерево взяло на себе основне космогонічне навантаження творення світу. Отже, дерево відшукало стежину до серця народів не тільки в традиційно-побутових ритуалах, але й у космогонічних уявленнях, містиці та світових релігіях, де дерево життя відображає широкий аспект реалій людського буття від структури самого Всесвіту, родової спільноти, дерево роду, до суті людини як поля битви добра та зла. До того ж, дерево несе функцію зв'язку усіх світів – неба та землі, людей та богів, матерії й духу, є своєрідною віссю Всесвіту. Давні філософські традиції різних часів та народів вбачали у цьому символі втілення найвищої мудрості, вище якої немає нічого, розглядали його як судину великого космічного тіла, по яких тече сила та міць безкінечного космічного простору. Ну що ж, на цьому я завершу цей випуск, шановні мої слухачі. Сподіваюсь, він був цікавим. Якщо так, ви знаєте, що робити. На все добре, щасти вам!